Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свою нову картину, яка називається "Карпатський ранок". І свій новий вірш хочу прочитати, який називається "Лети, душа, у гори, у ліси". Лети, душа, у гори, у ліси, звучать де різні голоси. Над ніжним раєм на землі, що в очі загляда твої. Лети, душа, в карпатський край, його красу не забувай. І дух століттями в людей живе у серці, у грудей. Лети, душа, нехай на мить річками, де життя біжить, де кожний подих то є рай, красу тих гір не забувай. Я хоч у картині намагався яскравими кольорами і тонами фарб підняти настрій у цей важкий час, у час війни. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, підписники, тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай все те, що вами задумане, хороше, неодмінно збудеться. Не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв, молимося за них, хто чим може допомагає. Царство Небесне і світла пам'ять всім тим людям і захисникам, які, на жаль, загинули і гинуть кожного Божого дня. Нехай ваш настрій, незважаючи на всю ситуацію в Україні, буде такий, як на цій картині, яскравий і свіжий, як карпатський ранок. Тому не втрачаємо віри і надії, бути добру і з Богом.